Як у Тернопіль приїздив перший президент Незалежної України Леонід Кравчук. Вперше він навідався до файного міста у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Давайте пригадаємо, як відбувалися його візити. Прилетів він до міста на літаку до Тернопільського аеропорту. Зустрічали президента хлібом сіллю. Жінки у національних костюмах, які вітали Кравчука, від хвилювань почали запинатися та забувати слова. Адже не кожен день доводиться бачити президента, та ще й під прицілом телекамер журналістів. Президенту вручили подільський коровай та побажали ще довго керувати країною. В той час українці переживали важкі часи. Кравчук навідувався до різних регіонів. Він розповів, що хоче побачити, як живуть громадяни у різних містах та які проблеми вони мають.
Мені важливо побачити, як живе сьогодні кожна частина, кожна клітина цього великого організму України в непростий час для України.
Кравчук зустрівся з місцевими та відповідав на питання, які найбільше хвилювали тернополян. Президента вивезли в поле. Також йому показували, що виготовляють у Тернополі – меблі, текстиль та різні продукти. Пригощали Кравчука подільським тархуном. Він поспілкувався з робітниками та мешканцями міста на театральному майдані. Також президент відвідав комбайновий завод, який тоді ще працював. Вдруге Кравчук відвідав Тернопіль, коли вже не був президентом у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Тоді він приїхав у супровіді міліції та охорони на Мерседесі до видатного скульптора Івана Мердака. Саме його дерев'яні скульптури і досі можуть бачити тернополяни у парку Сопільче. Його майстерня тоді була на Новому світі. Кравчук також навідувався до Тернопільщини в дві тисячі десятому році. Тоді екс-президент взяв участь у нараді, присвяченій презентації проекту будівництва сучасного туристично-паломницького центру на Тернопіллі. Це відбувалося у Зарваниці. А як ви ставитесь до першого президента України? Чи пам'ятаєте його візити на Тернопільщину? Пишіть у коментарях. А в наступних відео ми розповімо вам, як зустрічали інших президентів.